Що ви знаєте про те, як важко вибратися з Британії взагалі? Я знаю, що з України дуже важко вибратися, я розумію, але давайте про Британію поговоримо і про те, як це відбувається. Я вам зараз покажу. Це Club Lounge, це типу, ну, типа, за гроші, поняли? Гарно. І зараз я вам покажу, що тут робиться. Поки ще нікого нема, бо це ж Європа, тут не можна людей знімати. Знімеш людину, ще й <laughs> накажуть. Коротше, значить, дивіться, виглядає це все гарно, правда? Наче готель. Чуєте, труситься. Це ми готуємося до старту. У нас тут є кава, у нас тут є щось якась там їжа, і наскільки я знаю, зараз ще будуть їжу приносити. Тобто, ну, це все входить в вартість. До речі, є, е, ви помічали, коли хтось плавав на кораблях, на одних укачує, на других не укачує. Так от, наприклад, тут є така компанія Irish що-то там. Там нема цього стабілізатора від хвиль, наскільки я розумію. Я дилетант в цій справі. А, ось дивіться, тут їжа. Це сюди дилетант в цій справі. І... А тут пливеш, це P and O. Тут прям їдеш, все так спокійненько, тебе не укачує і так далі. А, ага, зараз сюди нанесуть хавчик. Ну я, чесно, у мене оця українська моя натура, мені ще з собою хочеться. Типа, є гроші купити, є, є за що поїсти і так далі. Все рівно бачиш їжу, от наскільки це у нас в генному коді. Бачиш їжу, хочеться з'їсти все, що бачиш, є з собою нести. Вдруг голод. Отвічаю, ви, ви не помічали цього за собою, що навіть коли все окей, навіть коли є гроші, навіть коли все чітко, десь на генному коді оце от щось там, якусь булочку припрятати, щось десь забрати з собою. І от пливеш півтори години від Британії до Франції, далі машина, ну і звісно тут на машині, тобто ти заїжджаєш машиною. Захотів масаж сів зробив, захотів, от, виходиш собі, дивишся там, як ти пливеш і так далі, але знову ж таки, приїхав в Британію і зразу схватила оця алергія. Кашель, горло, це не хвороба. Поняв, це алергія, дуже багато токсинів. Не то, що розпиляють, ми самі винні, ми, ми таку екологію зробили, бо там, поняли, це є заговорщики, там теорії заговора, це нам розпиляють. Може це і є, не знаю, але я більш схильний до того, що ну, вграли екологію, куча пластика, мікропластика літає, до нього бактерії прилипають, ми це все вдихаємо. Коротше, захочете подивитися фільм на Ютубі про пластик, там прям розписано, і ви прям почнете той пластик, пакети мить, як колись наші батьки, пам'ятаєте, у них були пакети целофанові, вони мили і сушили, у мене в сім'ї так було. І це правильно, і зараз так надо, то ми пакет туди-сюди, бутилку туди-сюди. Такое. А, тут ще можна <laughs> наклюкати. Ну, коротше, кожному, кожному своє, кому що подобається, зрозуміло. О, дивіться, підтримка України. Велике занепокоєння. Ну, воно ж нам помогло, правда? Ну, будемо вважати, що да. Коротше, шановні друзі, на зв'язку. Всіх обняв.
Ladies and gentlemen, welcome on board the Spirit of France. This is a reminder that the ship will be sailing to the port of Calais in ten minutes' time.
Понятно все. Ви знаєте, як в аеропорту чи на вокзалі, що вони там кажуть?
Thank you.
А тут все зрозуміло, до речі. Ну от. Пишіть, як вам. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Не знаю, звідки в нас сили, але всі молодцом. Я вас всіх вітаю, хто ще досі на плаву. На зв'язку, папа.